Сьогодні дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, сьома година три хвилини. Середа. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, мародерам і дармоїдам, якими керують ззовні, підгодовуючи. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони всього-навсього продажні, корумповані дармоїди, які з легкістю залишають те, що їм колись було дорого. І це не тільки статки, гроші, а ще щось інше.
сімдесят один. Зараз дуже сильний мороз. Відчувається десь як мінус п'ятнадцять. Порвав все-таки мозоляку на пальці. Хай буде соромно всім тим злочинцям, мародерам, покидькам, яких підселюють в ці незаконно збудовані новобудови за те, що вони допомагають злочинцям і покидькам перетворюватися з мільйонерів в мільярдерів, а простих, чесних, порядних, тверезих, здравомислячих людей перетворюють на інструмент впливу на тих, кому їм потрібно.